Вона хотіла бути цирковою артисткою, а стала художницею, яка малювала ротом. Все через нещасний випадок, який стався, коли їй було 19 років. Хто така Катерина Литовченко, через що понад половину свого життя вона була прикута до ліжка і як їй при цьому вдавалося створювати картини, які побачив чи не увесь світ. Про це далі, але спершу підпишись на соцмережі «Точки Сходу». Катерина Литовченко народилася 14 грудня 1948 року у Довжанську, що на Луганщині. Крім неї, в родині було ще шестеро дітей – двоє дівчат та четверо хлопців. Їхня мати померла, коли Катерині було 3 роки. Попри те, що дівчина закінчила торгове училище, вона з дитинства мріяла стати цирковою артисткою. Тож у 12 років записалася до місцевого циркового театру. Там дівчина виступала як повітряна гімнастка, ходила канатом, каталася на моноциклі, робила трюки на батуті. У ті роки колектив гастролював по всьому колишньому СРСР. Для Каті це був початок великого життя. Вона мріяла, колись приїде до великого цирку, покаже свій номер і її візьмуть до професійної трупи. Але 1 червня 68-го року сталося непоправне. Під час тренування на батуті Катерина зробила стрибок і впала головою вниз. Діагноз – перелом шийного хребця. Так у 19 років вона залишилася прикутою до ліжка. Після курсу лікування дівчину направили до санаторію в Слов'янськ. Там вона познайомилася з Миколою Зайцевим, керівником товариства людей з інвалідністю «Мужність». Він подарував їй книгу, і Катерина зрозуміла, що потрібно вчитися жити по-новому. Почала тренувати м'язи шиї, єдине, що могла рухати. Коли отримала листи від друзів, не знала, як на них відповісти. Тоді зубами взяла олівець і почала писати, а потім навчилася і малювати. Спочатку прості картини з листівками, квітами, звірятами. Згодом великі пейзажі фломастером і кульковою ручкою, без мольберта та фарб, але з неймовірною точністю кольорів і відчуттям світла. Часто вона лежачи писала те, що бачила по телевізору або через вікно. За життя Катерина Литовченко створила понад 300 робіт, які виставлялися у США, Великій Британії, Голландії, Бельгії, Австрії, Німеччині та Італії. У 1996 році їй присвоїли звання заслуженої художниці України, а у 2003-му нагородили титулом «Українська Мадонна» за мужність і любов до життя. Катерина Литовченко померла 16 липня 2012 року від другого інсульту. Вона прожила 64 роки, 44 з яких прикутою до ліжка. А чи знали ви про цю сильну духом художницю зі сходу України? Напишіть нам у коментарях, поставте вподобайку та підпишіться на соцмережі «Точки Сходу».